Складається планетарний редуктор для Nema тридцять чотири з верхньої алюмінієвої кришки. В ній встроєний підшипник, з нього виходить вал діаметром шістнадцять міліметрів рівно. Потім тут є такі три проміжні шестерні маленькі, металеві. Вони входять в зачеплення з проміжною деталлю. Цією вона також виконана зі сталі. А в нижній частині корпусу знаходиться вхід приводу, а в верхній частині також рухомі шестерні. Ось такий не, не дуже складний механізм. Спробую під'єднати мотор до редуктора. Виникла така запара. Вал діаметром дванадцять і сім, а отвір в редукторі чотирнадцять і два. Тобто у них десь півтора міліметра різниці. Але шпонка при цьому входить доволі добре і можна було б залишити і так, тобто це буде працювати, так люфта не відчувається. Але е, мені здається, що потрібно це нівелювати. І спробую для цього використати, у мене така латунна полоска. Вона, якщо її скласти вдвоє, якраз є компенсатором цього зазору. Ну і ось так я планую його якось зібрати.
Також ця пара розрахована на зборку з болтами під шестигранник, тому що е, внутрішній шестигранник, тому що е, звичайні е, болтики на, на десять тут немає як вставити головку, щоб їх закрутити. Тому е, подумав я, що в цьому механізмі не обов'язково заказувати окремі болтики. Буде достатньо, якщо просто взяти звичайний, пропиляти паз під викрутку і просто стягнути. Думаю, це буде працювати не гірше, ніж на оригінальних, ну, які тут планувались з заводу болтиках. Ну, ось якось так воно все виходить. Тут трохи не доходить ця різьба, тобто тут таке велике тіло, десь на п'ятнадцять міліметрів. Така доволі масивна деталька виходить.